Усім привіт! Нас тут погода радує, короче. Всіх посуха, короче, у нас тут вообще обалдеть. Опять дощик пішов. Ми тут з малим, походу. Сіно вчора тюкували, жарко було. Возили. А сьогодні у нас он, ну такий він невеликий, але якщо в поле зайти, то за ногами починає липнути. Ну, коротше, таке, як треба для сої. Так, щось із соєю перестарався, лопухи такі стоять, що ё-моё. Я боюсь даже в нього заходити, потому що у нас все чітко з бобами, висота вообще наверху наливається, ще он викидає, цвіте. Коротше, вон дивіться, що робиться. Це зверху, бля. Знизу я взагалі там мовчу, дивіться. Виноградна лоза. 35 міжряддя, посів Сіва Нова. Там далі в мене сплошний посів, кажу сразу, отличается висотою. І в принципі, я думаю, що тут буде більший родючість, походу, ну більше дасть вона. Ну, таку підійти, щоб показати туди от відкрита. Як вона цвіла, як ото у нас жара була і потім пішли дощі. Ну, коротше, вона вся в бобах. Це, грубо говоря, одне стебло, да? Вот. Трошки перестарався, тут того біля посадки вже лежить. Перестарались ми, коротше, цей. Коротше, комбайн буде. Угу, тяжко комбайну буде цього року. З цією масою. Ну, дай Бог, нам тут на цій частині України. Може, дасть Бог хоча б з боргів повилазити. Ну, я не знаю, про кого там говорити, ну про себе хоч може. Дивіться, що робиться. Все в бобах, вони наливаються, і зараз погодка хороша. Температура така нормальна і цей. Там прийдуть пару днів жари, ну маса така, що влага тут буде, щоб не бортувала борти. Трошки я перестарався, вона мені вже є. Та вона мені, вон бачите, вже за почти по груди. Але я вам скажу, що й бобів буде. Я давно такого не спостерігав, дивіться. Вона далі продовжує зверху цвісти, закладає ось до боби і ще цвіте. Короче, корзини будуть розлиті і. Короче, сам в шокі. Сам в шокі. Ну і розумію, що комбайну тут буде як не перелевки. Тут перша передача, барабан, оборотики на всю, і буде він гув-гув-гув робити. Гув-гув-гув. Бо врожайність трошки буде. Дай Бог його зібрати, бо це ще ж до осені, ще ж є десь місяць, як мінімум. Де це зараз тільки серпень, вересень, ще півтора місяця. Півтора-два місяця. Ще, коротше, їй жити і розвиватися. Жити, розвиватись, накладати боби. Ну, бобів, звісно, буде тьма.
Тьма наливаються все. Це такий середній сортик сої, якщо ви пам'ятаєте. Тут ми ночі сіяли, ото що я казав, ночі. На тій стороні вона була гірша, стала краще вже чи з цієї сторони, бо це переросток якийсь я називається. Ну, лопухи, я реально говорю. Лопухи, це не соя цього року, а якісь лопушари. Це листки, коротше, як моя ладонь, блядь. Більше, да, ну, торчить що. Дивіться. Ну і я так розумію, хороша конкретна гроза і буде лежать. Ну, нічого, ми знаємо, як полеглу сою підбирати, ми не переживаємо. Ми на старенькому Моїсейчику это дело сделаем без проблем, без проблем. Моїсейчик полеглу сою бере. Так що, колеги, шановні, судя по тому, скільки в мене цієї сої насіяно, і я це кажу з таким травостоєм, то ви навіть не чекайте мене, що я до вас приїду допомагати, коротше, молотити. Дай Бог, щоб я помолотив встиг своє. Приїду, допоможу. Ну бачу, що я Моїсейчик цього року на свої сої буде умирати. Не умирати, йому поможемо, це старичок, він витримує, що хочеш. Ну це не будуть жнива, так як того року собі сів, сигаретку закурив і їдеш, коротше, наслаждаєшся в комбайні, бо травостій там десь так його в коліна сої був. Можете подивитися попереднє відео, якби не напрягаєшся. Цього року прийдеться понапрягатись. Молотити сою. Таке відчуття, що її треба було енергетиком росту прибивати якимось. Це сусідня соя. Зараз зайду, покажу. Вона на місяць раніше посіяна. На місяць. Коли ж ця сходила, то я ще тільки думав про свої посіви. Ну, коротше, що я вам скажу. Самі бачите, да? Вона тоді попала під стрес, жара, в неї вже боби були. А в мене тільки цвіла. От вам і всі приколи. Риск — благородне діло. І міжряддя 35, мабуть, лишиться в мене на господарстві. Я не буду сплошний посів робити більше на сої. Тільки 35, ще закладу на той рік одну діляночку на 70. І так от. Так, поїхали сьогодні додому.